Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Масована комбінована атака по Києву. Про наслідки говоримо далі. Я Ігор Попков. Починаємо. Чергову ніч російського терору пережила Україна. Ворог запустив по нас 449 дронів та ракет різних типів. 419 з них сили ППО збили та подавили. Головною ціллю кинджалів, крилатих та балістичних іскандерів, калібрів і понад 300 шахедів стали Київ та область. Також постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина, Черкащина і Суми. Зафіксовано влучання ракет та 23 ударних БПЛА на 13 локаціях, а також падіння уламків на 44 локаціях. Четверо загиблих та вже 30 поранених унаслідок нічного масованого удару по Києву. Пошкоджено майже три десятки житлових будинків у шести районах. Це Деснянський, Дніпровський, Святошинський, Подільський, Солом'янський та Шевченківський. Наша Ельвіна Сейтбулаєва перебуває на одному з місць російської атаки. Ельвіно, розповідає, наскільки руйнівні наслідки.
Так, вітаю, Ігор. Зараз знаходжусь на правому березі міста. Росіяни цілеспрямовано били по житлу, і шахед влучив саме ось цей, прямо в цей будинок. Територія повністю огороджена, дах повністю знищений. Усередині понівечені квартири, вибиті двері, уламки скла по всіх під'їздах і вилетіли навіть на вулиці. Місцеві зараз тут прибирають, кажуть, що ця ніч була однією з найстрашнішою. Деякі не ночували з ними, з ким ми поспілкувалися, і це врятувало їм життя. Пропоную послухати.
Вся квартира, звісно, у нас на четвертому поверсі. П'ятий взагалі там майже весь розворочений, даху немає. От. Ну, все затоплено, вся квартира просто, ну, там не можна жити.
Чуємо, шахед жужить. Жужить ближче, ближче і ближче. Тоді пішов на зниження. Ми попригиналися, вибух, бабах. Скло посипалося на нашому будинку, на сусідньому крики. От. А вийти подивитися не було можливості, бо літає, збиває, збивають їх тут. Коли трохи, трохи воно притихло, ми з сусідом взяли ліхтарики, пішли дивитися, що ж там все ж сталося. Зрозуміли тільки, що сусідній будинок в дах.
Місцеві та комунальники прибирають територію біля будинків, встановили такий пункт допомоги, де люди можуть прийти, попити чаю, зігрітися. Уламки ворожого «Іскандера» долетіли і до дипломатичного кварталу, під удар потрапив і посольство Азербайджану. Затримується також і низька транспортне, і автобуси, трамваї, і тролейбуси. Наразі ця вся інформація, Ігор.
Дякую, Ельвіно. Це була Ельвіна Сейдбулаєва про наслідки нічної ворожої атаки у Солом'янському районі Києва. Тривають рятувально-пошукові роботи на місці російського удару в Деснянському районі Києва. Там працює наш колега Владислав Паливода. Владе, що відомо станом на зараз? Чи є точна інформація про кількість загиблих і постраждалих?
Ігорю, за моєю спиною дев'ятиповерхівка у спальному районі столиці. Це Деснянський район Києва. Саме сюди поцілив російський ударний безпілотник. Влучив шахед між сьомим та восьмим поверхами. Там частково немає стіни. За даними ДСНС, вибух був настільки потужним, що зруйновано перекриття між восьмим та четвертим поверхами. На жаль, не обійшлося і без загиблих. Станом на зараз, за даними надзвичайників, з-під завалів дістали тіла 4 людей. Як ви бачите за моєю спиною, рятувальники зараз продовжують рятувально-пошукові роботи, розбирають завали. Давайте послухаємо.
Це єдина локація, де зараз працюють рятувальники в місті Києві. Саме тут проводяться пошуково-рятувальні роботи, також гасіння пожеж, розбирання конструкцій. Тут у нас внаслідок попереднього влучання ворожого дрону сталося часткове руйнування перекриттів між восьмим та четвертими поверхами. Руйновано дуже багато квартир.
Біля самого будинку також чекає багато людей, жителів зруйнованих квартир, щоб зайти до них, дозволу, щоб зайти до них і забрати бодай якісь важливі речі. Крім того, ми помітили досить багато людей, які чекають звістки про своїх родичів чи друзів, які ще можуть перебувати під завалами.
Я приїхав, думав, мало надію, що вони живі. Пішов, а там завал по пояс, дим і пожар, все. Що ще розказувати?
А щось відомо про батьків?
Ну, загинули батьки.
Літали шахеди, два пролетіло це саме, а на третій так попало у ту. Я ось в цьому під'їзді теж живу. Повилітали всі окна.
Крім того, як я вже сказав, рятувально-пошукова операція рятувально-пошукова продовжується. Надзвичайники не виключають, що під завалами ще можуть бути люди. Крім того, тут на місці працюють правоохоронці, які документують наслідки обстрілу, зокрема збирають уламки, і також тут на місці розгорнули штаби допомоги людям. Ігорю.
Дякую, Владе. Це був Владислав Паливода про наслідки нічної масованої атаки по Деснянському району столиці. Зранку окупанти атакували і Суми. Спочатку ракетою «Циркон» з тимчасово окупованого Криму влучило в дорогу, також пошкоджений пожежний гідрант, через що стався витік води. А потім була атака кількома шахедами по промисловому підприємству. Спалахнула пожежа, масштабна пожежа, поранена одна людина.
О 10:30 ранку шахед поцілив по ринку в Чорноморську на Одещині. Прилетіло в автівку, з якої продавали картоплю. Вже відомо про двох загиблих та щонайменше сімох поранених, повідомили в ОВА. Ударом пошкоджено міську площу, фасади магазинів, коледж та приватний транспорт. А вночі на Одещині ударні дрони атакували об'єкт енергетики. Там спалахнули пожежі, зачепило і поруч розташований житловий будинок та гараж. Відомо про щонайменше одного постраждалого. Це спеціально прорахована атака, щоб якомога більше нашкодити людям і цивільній інфраструктурі, вважає президент. Володимир Зеленський у своїх соцмережах написав: робота з партнерами заради посилення ППО триває, потрібне зміцнення додатковими системами та ракетами-перехоплювачами. І зранку Володимир Зеленський вже мав розмову з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Той засудив черговий підлий удар росіян та висловив співчуття українцям. Обговорили також подальшу підтримку України та спільні кроки для тиску на Росію. Зеленський вкотре наголосив, тільки тиском, санкціями та силою росіян можна змусити закінчити цю війну. Неспокійною була ніч і в російських регіонах. У Новоросійську знову зазнав атаки НПЗ. Ворожа влада підтвердила займання на морському нафтовому перевалочному комплексі «Шесхаріс», найбільшому на півдні Росії. Також уламки БПЛА пошкодили судно, що стояло в морі, та берегові споруди. Крім того, в пабліках пишуть, що під час атаки була знищена система ППО С-400 на території Кубанської військової частини. Є влучання і по Саратовському НПЗ, одному із найстаріших в Росії. Місцеві публікують в мережі відео заграви над промисловою зоною та кадри роботи ППО. Загалом ворожа Міноборони звітує, що за ніч нібито збили 216 БПЛА. Не лише дрони. Цієї ночі наші воїни застосували для удару по цілях на російській території довгі «Нептуни». Про це також повідомив президент. Він виклав відео із моменту запуску ракети і додав, що це наша цілком справедлива відповідь на безкінечний російський терор. На фронті за минулу добу понад 170 боєзіткнень. Покровський напрямок залишається головним у наступі росіян. Ворог посилює підрозділи і зміцнює логістичні маршрути, повідомив головком Олександр Сирський. Минулої доби наші захисники зупинили там понад 50 штурмів. У Покровську та на його околицях ефективно діють українські захисники зі складу механізованих військових частин, бригад десантно-штурмових військ і оператори сил безпілотних систем. За даними Сирського, на Очеретинському напрямку противник змушений розпорошуватися завдяки роботі наших військових.
Ситуація на Гуляйпільському напрямку, що на Запоріжжі, також надскладна. Саме місто росіяни безперервно криють з артилерії та закидають кабами. За останні дні звідти евакуювали 18 місцевих жителів, здебільшого літніх та маломобільних. В яких умовах вивозили людей, розкаже Олена Каптюх.
Дороги в Гуляйполі розбиті, обабіч спалені машини. Група запорізьких поліцейських прямує евакуйовувати охочих. Евакуація могла зірватися будь-якої миті. Небо у Гуляйполі кишить FPV-шками.
Женщина, давайте быстрее!
Останнім часом росіяни активізувалися на цьому напрямку, тож їхати сюди вже занадто небезпечно, кажуть поліцейські.
Процес евакуації ускладнений в зв'язку з тим, що дорога Добропілля, Варварівка, Гуляйполе, а також заїзд у Гуляйполе зі сторони Зеленого під постійним контролем ворожих FPV, як на радіозв'язку, так і на оптоволокні.
Центр міста розбитий, на вулиці порожньо. Місцеві або сидять вдома, або в пунктах незламності. Кажуть, вийти на вулицю неможливо. Над головою FPV, які ледь не залітають у хати.
Ну він нас не трогав, він в будинок не залетів, в будинку теж були двері відчинені. А він у курник заглянув, подивився і полетів.
Орієнтуємося, вже знаємо, на якому, звідки куди летить. То зліва, то справа. Ну, воно і переміщає йде.
Пані Любов виїжджати не хоче та визнає, жити тут уже майже неможливо.
Кожен ранок у 5 годин десь гради летять. Це кожного дня. Дрони кожен день летять.
Каже, новини дивиться, але не вірить, що Гуляйполе окупують. Приготувалася до важкої зими.
Городи садили, убрали, і дрова є, і палети є, і вода є, і картошка є, запаслися всім, консервація є. Ну, думали, ждемо, що а ось воно все закінчиться.
Поліцейські їздять від хати до хати, часто просто городами й полями. У руках зброя, щоб відстрілюватися від дронів. В одному з будинків треба забрати самотню пані Валентину. Їй допомагає зібратися сусідка. Підбадьорює, бо та постійно плаче.
Не нервничайте, все буде добре.
Валентина вже на порозі не витримує. Прощається із будинком та сусідкою. Невідомо наскільки.
Ви ключі взяли свої запасні? Взяла. Що, не плачемо? Все буде добре. Все, ну, все, не плачемо, все буде добре.
В машині хтось плаче, хтось молиться. Куди їдуть, поки й самі не знають. Із собою лише найнеобхідніше.
Декілька вещей, переодіться, Покушать і їду, як будто би в общежитті десь, бо в мене немає куди.
Цього разу з Гуляйполя вдалося вивезти 18 людей, а евакуація чим далі, тим важча.
Вже важче і важче. І планувати наступні евакуації все важче і важче. Кожен 10 хвилин ви самі чули, що залітають FPV, тому евакуація вона внеможливується. І ті, хто залишаються там, я би дуже хотів би звернутися, щоб найшвидше люди виїхали, бо часу замало.
Зараз у Гуляйполі залишається ще з півтисячі місцевих. І здебільшого, кажуть у поліції, це літні люди. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.